Хочеш стати оператором безпілотних систем? Тоді тобі до нас.
У нас є чіткий медіаплан по просуванню рекрутингового центру. Буде набагато більше, будуть інтерв'ю. Ми будемо залучати абсолютно всі платформи, щоб люди масово знали, що вони можуть піти, обрати для себе спеціальність і бути впевненими, що їм допоможуть всі пройти етапи на цьому шляху і потрапити, власне, туди, куди хочуть вони.
Прийшов в армію з цивільного життя, на сьогоднішній день вже командир цілої військової частини. В цілому ми зацікавлені в молодих, мотивованих людях, а все решту ми навчимо та покажемо.
Я знаю, що відбір доволі жорсткий.
Для молодої людини, яка працює за комп'ютером, нічого важкого немає. Терміни підготовки залежать просто від типу БПЛА. Напрямок безпілотних систем – це перспективний сегмент в нашому майбутньому. Все переходить на безпілотне керування.
Ті навики, які вона отримує в навчальних центрах і подальшому практичному застосуванні в бойових ситуаціях, вони не закінчаться тільки закінченням війни. Той старт та основа, яка дасть можливість розвиватися в подальшому цій людині.
Тримаємо небо разом. Перемога за нами.